Скільки б ракет не летіло б до нас, скільки б по нас не стріляли, будем стояти на смерть проти вас, дикий народ, росіяни. Не відібрати вам наших земель, мову й культуру не вбити. Хай потихеньку йдемо ми вперед, звільнимо край від бандитів, від мародерів, на танках яких крадене в нас ви везете. Мабуть, нема холодильників у вас, що ви у нас їх крадете. Заздрістю мозок заплив вам, чи що? Щі вам набридло хлептати? Хати заможні, барвисті міста вам не дають більше спати. Наші солдати беруть вас в полон, ваші поважі й стріляють, щоб відступати ви вже не могли. Вас за людей там не мають. Наші бійці захищають дітей. Ви ж їх вбиваєте, хто ви? Плем'я жалке жалюгідних людей, землю вдобряєте чорну. Станем стіною, народом усім, дух в нас він непереможний. В пил розітремо ворожу орду, лише на звірства спроможну. Буде покаране зло на землі, перед судом встане винний. Хай бумерангом до вас прилетить горе і біль непомірна.